Вітам рибку на стороні Руслан Тарота. І читання карт для рибки на квітень. Випадла перша карта, шустечка мені відживіла сім'ї. І карта показує на щедрості, на помоці, на милосердя і уратування фінансової ситуації, збалансованої ситуації. Тут е, кхе, ходить о Клієнтах. Тут ходить о пропозиціях, ходить навіть о кредитах. Хтось буде брати кредит, дає свої услуги за пензи, хтось отримує аліменти, люди просящі, які просять і їм дають. Люди, Плати за услуги. Карта показує ще на альфонсов, на коханков, на коханців. Карта отримання за мілость, за секс. Тут по тій карті не ходіть у шлюбі. Попросту ходить о проститутках, ольфонсах, о о брудних бізнесах і таких темних носних справах. Interes, e, bardzo interesujący personel Jeden prosi, drugi daje. Na przykład brat i siostra, e, rodzice i dzieci. I tutaj e, pomoc, pomoc z pieniędzmi. Ktoś otrzyma przelew, ktoś e, wymianę jakoś robi, czegoś, czegoś na tegoś. Jeszcze karta pokazuje e, pracę realtora. Wszystko umiarkowane, zbalansowane. E, m, czekali na te pieniądze, pieniądze te przychodzą i можна уратувати ситуацію, тобто позатикати дюри. Але наступного місяця то само буде, бо не ходить тут о дужих пінензах, просто ходить о тих дюрах, які мають наші е, e, рибки в цьому місяцю. Друга карта для рибок Рибки живіт, жив усемка мечі наші мислі, наші рибки ограничені. ограничені і попросту в цій ситуації, яку мають мислі. Мислі не дають їм спокою. Е якісь мають фізичні проблеми. Хтось має рехабітацію. Люди приходять до праці, вони не люблять свою працю. Вони працюють, вони не люблять своє керівництво, не люблять колегів, але мусять, мусять приходять до праці, бо мають до сплати якісь кредити, мають якісь кредитки. І попросту в цій ситуації замкнені границі не можна рушити, не можна перекрочити ту границю. Так як ми в голові уставили для себе, що я мушу заплатити кредит і не можу звільнитися з праці. Так, з однієї сторони то так, а з іншої сторони ми самі робимо для себе рамки в своїй голові і втери стважаємо таку нездорову ситуацію. Можете знайти для себе працю до Індії і більш оплацальну, ніж зараз. Ситуація, з якої рибки повинні виходити цю місяцю. Вони достали якусь депресію, достали якусь хворобу. Часами можуть рибки хворіти на астму. І тут перші, болять перші і очі. Не вім, о що ходить, але як, якась така хвороба. Е, е, ограничення в пенензах. Ограничення в пенензах, ограничення в білості, ограничення з партнерами. Попросту вони не бачать, що вони е, в окулі, що вони роблять. Tutaj e, ósemki, ósemki one zawsze pokazują na progres, ale tutaj po tej karcie nie ma progresu, bo po pierwszej karcie nie ma pieniędzy, po drugiej karcie e, sytuacja jest ograniczona. I nawet nie ma, one nie mają takich marzeń, wychodzić z tej sytuacji. One już zwykle do tego wszystkiego, zwykle do tego strachu, one nie, nie, ma, wie, nie ma wiery w siebie, one nie, wier, nie, nie można uwierzyć, że ty możesz takie zrobić. І третя карта для наших риб, двоєчка була в Живіл Огня. І карта показує на маження бажання Дуже добра карта для розвою, для звільнення з праці і otwirania drugiego biznesu. Dla, na przykład, tutaj не nie chodzi o samą, a po prostu chodzi o planach що наші риби починають мислити, як виходять з цієї кризисової ситуації, як бути неподлеглими когось, не бути ограніченими в чимось. Вони працюють, може, на два міста, мешкають до Індії, а приїжджають до праці в інше місто. Тут треба попросту підтягнути концовки, підтягнути люди і не їздити і не кренчитися з однієї сторони в другу, а вибрати для себе щось, аби було подвійне. Карта децізії, карта децизії, І тут рибки не задоволені, але треба приймувати щось, треба мислити, як як зробити лепеть. Карта впевненості в себе. Я можу отворити бізнес, я можу путь на другу працю, я можу мати дві праці. Карта приросту. Наші рибки починають роснути в кінці місяця і починають мислити, реально мислити, як зробити вибір. Двоєчки, карта вибору. Карта вибору, і тут е, ходять на е, релаціях між людьми, між партнерами. Тут е, ходять о виїздах до іншого міста, до готелю, е, якісь делегації, і навіть о спорті. Дуже добра карта, і рибки повинні е, так якби подіймувати децизію логічно, е, логічно подійшти до ситуації. Jak lepiej zrobić? Tam na karcie narysowano gra. Rybki powinny wygrać tu walkę. E, i, I wszystko zrobić dla tego, po, aby poszło sytuacja do nich plusem. Życzę Wam, moi rybki, drogi, wszystkiego najlepszego w tym miesiącu. Dziękuję Wam bardzo za serduszki, za komentarze, za to, że wchodzicie na stronę Santa Rota. Pa.